Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні в стінах Національного музею у Львові ми відкриваємо виставковий проект творів Євгена Лисика «Цвіт папороті». Я запрошую до слова куратора від Національного музею у Львові імені Андрея Шептицького, завідуючого відділом графіки пані Марію Цимбалісту.
Я дуже дякую своїм колегам з різних відділів, які нам просто безкінечно допомагали, цілій родині Лисиків і всім, хто так підтримували і ділилися всім для того, щоб цей проєкт міг стати реальністю. Дуже дякую за підтримку панові Василеві і взагалі нашому оперному театру. І мені здається, що це така вийшла спільна наша праця, в якій проявилася така певна ідея у тих всіх українських вистав, які ви побачите в залах. Це і «Золотий обруч», в якому головна ідея такого єднання людей між собою. Це «Досвітні вогні», в яких, <clears throat> перепрошую, представлені такі якби найважливіші поетичні твори нашої культури. Це і сам «Цвіт папороті», який базується на безпосередньо народній культурі, і яка в такий довершений, просто досконалий спосіб пов'язується з культурою більш такою академічною і професійною. Тобто це якась така спільнота людей, вона проявляється тут, між нами і з вами. І я сподіваюся, що ви побачите це єднання і ту спільноту людей навіть в найтемніші часи, також оглядаючи і нашу виставку. Ну, крім того, ну, ще кілька слів просто хочу сказати про таку підготовку, так якби підготувати вас трошки до того, що ви будете бачити. Бо бачите, яка Така, див, ну, не дивна, зрештою, річ, ми це все розуміємо. Але якщо говорити про Євгена Лисика, то в першу чергу нам на думку приходять його такі великі реалізації в театрі, які стосуються класики світової літератури, світової музичної культури. А дуже мало знаємо про його українські реалізації. А мало ми про них знаємо, тому що їх так сильно ніхто і не промував. Це були радянські часи, і хоча тоді ніби дозволялося танцювати в шароварах і співати народних пісень, але коли це виходило на рівень більш такий професійний, яскравий, коли було помітно, що ця українська культура є надзвичайно сильна і самобутня, в цей момент е, ці опери зникали. Вони зникали з репертуарів, про них менше говорили, а «Цвіт папороті» взагалі знищили. Тобто все, що ми побачимо, тих чотири ескізи, які залишилися, це, по суті, всі образи, які ми маємо з цієї опери. І така ще, власне, і тут якби важливо звернути увагу на те, що ця виставка, вона з одного боку така ніби і є, така, знаєте, ескізна така трохи. Там немає якби таких зовсім довершених творів. Це твори, які показують нам кухню, показують роботу. Євген Лисик взагалі це називав сировиною. І коли його в якомусь інтерв'ю спитали, а чому ж ви ще не зробили жодної своєї виставки? Всі вас так цінують, приходять в театр, щоб побачити ваші роботи. А Євген Лисик на це відповів, ви знаєте, ну для чого показувати піт, для чого показувати оцю роботу тяжку? Я хочу, щоб люди бачили оцей основний результат, це найкраще з найкращого, що я можу вам подати. Але зараз Лисика з нами немає, і нам це дуже важливо бачити той його піт, бачити цю його роботу, бачити, скільки всього відбувалося в його голові, в його душі, в його серці. І це все переносилося на папір. Працював він дуже просто, вуглем, тушшю, на маленьких паперчиках пожовклих, на великих полотнах. Це було, це була така безкінечна діяльність, безкінечна праця, з якої, напевно, би могло ще з'явитися щось дуже і дуже велике. Але тут, власне, нам допомагає те, що ми назвали цю виставку, дякуючи Ані, «Цвіт папороті». Я пропоную так дивитися на ті твори, так ніби ми в такому лісі, і ми з вами шукаємо, і ми знаємо, що той цвіт папороті є. Може, ми його ще не знайшли? Ой, але знайдемо. Дякую.
Дякую дирекцію Національного музею імені Андрія Шептицького, дякую кураторам, що ви сьогодні першими Львів, гості з інших регіонів України зможуть ще наблизити крок ближче до творчості Євгена Лисика.
Я думаю, не одне покоління буде по-своєму трактувати роботи, і які особливо не підписані, і вони дають можливість абсолютно кожному підходити до, цій, до кожної роботи індивідуально. Так сталося, що справді тема Лисика стала темою такою генеральною лінією моєї як директора театру. Е, і ви недавно читали про те, що е, ніби сенсаційне і не сенсаційне повідомлення про те, що е, ми, я там написав тридцять чотири, насправді тридцять п'ять. Як Гануся каже, багато з них вони були, але для мене, коли ми за три роки тони, тони декорацій, е, ну, по суті, майже на викінченні цього процесу, е, ну, скажімо, по-простому зробили порядок і виявили тридцять п'ять полотен або елементів чи фрагментів з вистав, це таке враження, що ти дійсно великий клад знайшов. Може, і хтось і не здогадується, і не звертає уваги, але ця тяглість, яка проходить з сімдесятих років вже в незалежну Україну, це говорить про те, що Лисик актуальний, сучасний, вічний і поки що незбагненний.
І хочу передати слово, бо пані Анна Лисик є так само куратор цього проєкту. Прошу.
Хочу подякувати Національному музею, дирекції за надану можливість провести тут цей проєкт. Це велика честь. Хочу подякувати всім, хто долучився до цієї виставки, всім тим молодим людям, які приймали участь в експозиції, високим професіоналам своєї справи. Хочу подякувати Вадиму Волкову, який зміг витягнути таку річ, яка багато років стояла в рулоні. Хочу особисто подякувати пану Василю Володимировичу за театральну підтримку, за, ну, це навіть не фонд, це один з елементів виставки. Хочу подякувати хористам, солистам Львівської опери.
За це чудове звучання, звучання ще одного нашого генія Євгена Станковича. Так що всім дуже дякую. Ну, ще хочу додати декілька слів, можливо, я буду повторюватися. Ну, Марусі найперше хочу сказати подяку. Я, як це головному персонажові, персонажа пропустила. Маруся – це справжній боєць, воїн, це неймовірна людина. Це такий працеголик, це, ну, це таке не буває взагалі на світі. От воно буває у вигляді цієї такої хрупкої людини тендітної. Так, дякую, Маруся, сердечно. Десь ця мелодія, вона так є у всіх нас. Але часом це будні, якийсь гамір, це все глушить цю мелодію. Але в часи скорботи вона виривається, вона звучить, вона звучить на повний голос. І вона, як це цілюще джерело, вона дає нам сили. Оце, власне, основне, що нам дає сили, це сила рідної землі. Вона найбільше дає сили, не що інше. От. Так що я всім вам дякую дуже. Дякую.
Благослови земле.
Львів'яни, гості Львова до Дня Незалежності будуть мати нагоду відвідати гарні проекти в стінах Національного музею. А зараз ласкаво прошу, заходьте на зали, оглядайте виставку, насолоджуйтесь, дивіться. Ви побачите, що після оглядин виставки у вас буде бажання ще не раз прийти до музею. Гарних вам вражень!